Усім добрий вечір. А ми з Назарчиком вирішили піти в гості. Вечірком попити чаю. Назар, куди ми йдемо? Скажи но. До кого ми йдемо?
Марини.
До Марини ми.
Привіт.
Привіт, каже. А ще хто там буде? Як хлопчика звати? Тіму. Тимур.
Я не бачу.
Кого? То там його ж немає, я просто знімаю. Вирішили, ми сидимо вдома, поки ще нормальна погода, не так холодно, то можна сходити прогулятися. Так вдома сидіти, звісно, не очень. Роботи тут теж хватає, але їсти приготовили, все зробили. Довольні, щасливі, тепер йдемо в гості. Да, отак.
Так.
Що, Назар? До Маріни, да? Що ми там будемо робити? Чай пити, правда?
Я додому.
Ти вже додому хотів? Дивися, що в мене є. О, бачите, що це в тебе є? Покажи, що в тебе є.
Додому.
Хотів додому? То що, вертаємося додому?
Да.
То ні, то ми ж йдемо. Зараз Тимур нас дожене. Ми з Назаром йдемо, і так відчувається вже така осіння, холодна пора, такий холодне повітря таке. О, Назар хоче щось сказати. Що ти розкажеш? Назар, розкажи.
От.
А, що це в тебе таке?
Кіндер.
Кіндер, а де ти взяв? Де ти взяв? Хто це тобі купив? Хто купив кіндера?
Привіт.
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 Привіт. Хто кіндера купив? Папа. Папа купив? А що там всередині?
Игрушка.
Игрушка. А ну заспівай пісеньку про.
Ще Макарена.
Співав, співав і не хоче. Отак. Булі, булі. Арам-зам-зам, да? Арам-зам-зам. Ну так. Мы песни поем. А ну, а ну, заспівай. Співай, співай.
Не хочу.
Не хочеш? Ну йдем, не хоче він співати. Вже наспівав. Він стісняється. Ти стіснявся?
Ні.
Ні, він просто не хоче всім співати. Правильно, Назарчик. А в нас вже такий вечір, геть фонарі повключалися на вулиці. Ну нічого, ми ще встигнемо і прогулятися, і в гості сходити, і додому прийти. Отакі ми непосидючі.